День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Оскар» від українського виробника торговельної марки «Mamomebel». Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома трюфель. В одній бильці є невеличка ніша для зберігання дрібничок та три шухлядочки. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка. До комплекту дивану входить три великі подушки. В другій бильці дивану є велика ніша на всю бильцю. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!